Доброго ранку всім. Сьогодні у нас 8 липня і ми з Альоною йдемо в сторону лісу трошки пошукати білих грибів. Сама основна задумка – шукати тільки білі і лисички на крайняк. Червоняки будемо йти, бачити, фотографувати, знімкувати і відпускати, так би мовити, на волю. А так, основна задача – це сьогодні білячки. Чи може це бути невдалий похід в плані білячків? Може. Ну, будемо сподіватися, що щось у нас таки вийде. І зараз майже 12 година. І от такі хмари потрошки звіюються. І невідомо, чи нас там не застане дощ. Але поки що йдемо у намірі того, щоб все було добре. Так що з місця подій розкажу трохи більше. Ми тільки зайшли в ліс. Тут такі ягоди просто суперові. Ну, ми їх ніколи ще не збирали. І зараз також, напевно, починати не будемо. Хіба що не буде взагалі нічого. От здалеку на нас світив такий, це у нас якась свого роду сироїжка. Ну, ми її також не беремо. Йдемо зараз тут якраз трошки вщух вітер в лісі. Я думав, що ми зустрінемо нашого старого друга, того песика, який став народним улюбленцем моїх відео. Ну і його також десь нема. Альона трошки засмутилась з цього приводу, але нічого. Ми йдемо. Подивіться, які ягоди. Але вони рясні. Так от, хотів би подякувати всім тим, хто подивився всі мої відео попередні, ті, хто прокоментував. Зараз контент заходить дуже гарно, я вам за це щиро вдячний. Кожному і кожному з вас. Також, будь ласка, прокоментуйте і це відео, поставте лайк, підпишіться. Якщо у вас є можливість, то задонатьте на 80-ту ОДШБ по QR-коду або до решти ініціатив від брутального футболу, з якими я разом концентруюся, щоб передавати допомогу на передову. Бачу, до речі, якісь грибочки. Це, напевно, все Мухоморчики отакі. От. А якщо у вас є книги, то можете долучитися книгами, відправити їх Сапронову Олександру. Все в описі є для того, щоб передавати книжки на звільнені території для українізації тамошніх бібліотек. Зараз будемо йти, пробувати знайти білих грибочків. І якщо щось буде, то я обов'язково вам дам знати. Йдемо. Ось ми ходимо і вже знайшли перші білячки. Це дуже добре, що ми їх знайшли ще перед червоняками, і в нас око буде вже натреноване саме на білі. Подивіться на цього красеня. Опа. Його трошки поїло, але шапочка у нього люксична. Тут у нас є раз. Зараз тут десь дивимося. Отут у нас є другий красючок. Подивіться, який. Цей твердесенький. Такий. Супер. Так, і на цьому місці треба трошки походити. Подивитися, що тут є. О, каже Альона, що є і там. Дивимося. Ох ти ж, який класний. Це ці такі бурі. Подивіться. Ах. Оце гриб. І от ми перейшлися не досить довго, а вже три грибочки ми знайшли. Так, я їх чищу і будемо дивитися далі. Поки я розбирався з білячками, Альона знайшла отакий суперовий кущик чебрецю і робить запаси для того, щоб посушити там на зиму, на чай, може навіть і на осінь. Це дуже корисна травичка, яка допомагає від багатьох хворіб. В основному там від грипу, кашлю, таких всяких речей. Поки вона там рве, то я ходжу і дивлюся, що є довкола. Може, ще десь якісь грибочки і знайду. А так, Старт, я би сказав, що достойний. Навіть може трохи кращий, чим ми думали. Тому що я чомусь був впевнений, що ми коли зайдемо, то будуть переважно тільки червоняки, червоняки, червоняки і, можливо, один-два білих. А тут старт мені дуже сподобався. І буду шукати далі. Ми йдемо. Я такий щось розказую Альоні, і тут такий гриб, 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 гриб. І показує мені отаку річ. Ну і біля нього ще була фотосесія на пару хвилин, так що отакий суперовий грибочок у нас є. Ну це просто неймовірний красень. І рахунок у нас вже такий, що 4 гриба є. Тут в лісі треба бути трошки обережним, тому що тут, окрім простих білих і червоняків, є ще отакі яєчники, гірчаки. Вони також їстівні. Бачите, от такі. Але ми їх не збираємо. Ми їх не беремо, тому що ми їх готувати не будемо. Ну і також правило, що бачите мухоморчик збоку, значить треба шукати за білими грибами. Тому ходимо ми тут. Як я пам'ятаю, коли я тут був минулий раз, то от саме я яєчників цих було дуже багато. От Альона каже, подивися, скільки червонячків. Тут ціла родинка. Подивіться. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І тут такий за ними наглядач. Оп. Цьому, дивіться. Така казочка. І там ще бачу. Супер. Ось тут, здається, якраз оті гірчаки, про які я казав. Вони тут, бачите, так плотно один біля другого стоять. Такі красені. Ну, ми їх не чіпаємо. Ми йдемо далі в пошуках білячків. От. А коли вони малесенькі, то є дуже велика можливість їх сплутати в землі. Ви бачите, вони ще не зовсім червоніють, а стають такі симпатичненькі. Такі. Так що треба бути акуратним. Тут у нас топові Червонячки. Тут такі класні. Тут молодесенькі, суперові. Но я, як в пісні знов зозулі голос чую в лісі, то я так чую Альону, яка мені каже, що в неї знову білячок. І це фактично я знайшов першого білого, всі подальші гриби знаходить вона. Каже, що вже бачить сліди грибників в лісі, але вони якось не всі. Де ти бачиш? Ага. От, бо той, що біля нього, то це гірчак, а оце чудовий у нас білячок. Подивіться. Отакий. Мишка його трошки подзюбала. Ну, ми беремо отакі гриби. До цього грибочка я не встиг. Він вже повністю м'який, взагалі негідний. Але якби я не йшов до нього, то я би не побачив отаке чудо, яке мене просто манить. Що но, так, ще в Альони є один, але зараз ми до нього підійдемо. Значить, тут у нас такий червонячок, а тут мега крутий. А тут а що у нас? Тут теж білячок. Раз. Тут у нас білячок. Мега-мега-мега класний. Два. І йдемо до Альони дивитися, що в неї. Так, тут у нас мухоморчики. Альона, а ти де? Так, червонячки. Головне їх всіх зараз не погубити. Так. А ну. Дивимося. Так. Секунду. Там мега малесенький красень.
А я тут один.
Так. Ох ти ж який. Подивіться. Оце клас. Все. Зараз от на кожні такі грибочки я також дивлюся і думаю, так, а може це також білі? Оце червоняк, це підосиновик, підосиновик. І то у нас також підосиновик. А ну, як би тебе показати?
Отако. Так, папороть. Недавно було Івана Купала. Цвіту ми не знайшли, але, можливо, десь вона і цвіла. Так, тут у нас вже старесенькі червонячки. От, а Альона каже, що в неї білячок. І навіть два. Коротше, я сьогодні в порівнянні з нею повний лох в збиранні білих грибів. Але хто би вів рахунок, якщо не я? Так, ох ти ж, які файні. Подивіться. Оп.
Три.
Три.
Тут маліпуська, хай растет.
Так і так. Але файний є. Клас. Альона ще два знайшла білячки. Отакі, подивіться. Раз. Такий велетень. Оп. А тут такий мацюпусінький. Шапочка вже відходить, але він не менше смачний. Це просто рай. При такому різноманітті білих на отакі підосиновики, на такі червонячки, то вже навіть майже не зважаємо. Але все одно, коли проходиш мимо, то хоча б трошки хочеться зупинитися, щоб помилуватися їхньою красою. А тут їх так багато, ну от подивіться, бачите там, який тенький шоно. Тут якби йти тільки за червоняками, то то би вже був би не то, що відро, а цілий мішок. Альона така каже, білий. Я питаюся, що таке? Гриб? Вона каже, ні, єдинорог. Тут от така штучка за нами. Єдинорожик. Він, напевно, бачить наше відро, думає, що там для нього є корм. Але бідачка Альона в першу чергу, потім я. Тому що тут він в себе вдома. Хто пасе задніх? Я пасу задніх, тому що Альона знайшла місце, де є один, де є два, І де є три такі грибочки. Ага, треба тут походити, подивитися. Я чищу ці грибочки, і я також знайшов один. Отут були оті три, а тут четвертий Альона не побачила. Тобто і в мене є уже хоча б щось. Я парочку такі я знайшов. Так, трошки і мій час, напевно, прийшов. Тому що тут у нас червонячок. А, там два гірчаки. Я думав, що два білячки.
Та вон далі білий. Його бачу.
То гірчаки і там гірчаки. Там всюди гірчаки. Шкода. Але, ну, ми далі йдемо. Моя логіка. Бачу мухоморчики. Я йду, тут бачу лисичечки. Ми зараз до них вернемося, але Альона знову каже, що вона використала мою тактику і знайшла білячка. Йдемо подивимося. Бачу, де вона фотографується. Ага, який він класний. З-під каменя, бачите? Так. Давай, витягуй. Ах ти ж! Так. Опа. Оце так гриб. Ще один грибочок, до якого ми не встигли. Його вже і природа, і мишки доїли, йому вже все. І ми далі ходимо. Думав, що це білячок, а це гірчачок. Шкода, ну йдемо далі. Так, я, здається, білячок бачу. Йдемо дивитися, що то таке. Так, білячок. Це точно білячок. Опа. Вже трошки старший. А ну. Такий класний. Так. Зараз якби не розгубити інші гриби із нього. Ось такий. Нормальний.
Так, ми там збирали дуже малесенькі лисички, а тут я отакі знайшов, подивіться, які класні. Опа, опа, опа. Тут. Дивіться, яка цар лисичка. Опа. Хочу цю зняти. О, оце лисичка. Так що ми їх тут збираємо. Ми піднялися трохи вище, збираючи ті лисички, а тут отакі. Я просто в шоці. Сьогодні точно наш день. Неподалік від лисичок ось такий дружочок. Так, тут ніжка вже все. Зараз будемо дивитися на шапочку. Але грибочок класний. Тут просто посеред лісу дорожка і от таке. Хтось приїхав відпочивати на якусь гулянку. Но самих людей не видно. Але, ну, напевно, хтось дуже весело проводить час. За дуже довгий період часу перший грибочок, який я хочу показати, бо ми десь хвилин 40-50 вже ходимо по лісу і не було нічого. Тому навіть отакий підосиновик я для вас зазніму. Гарненький, но хай собі росте. Ну, на кінець-то. Так довго за ним ходили і білячок. Нормальний. Добрий. Якраз на закруточку піде. Ще один білячок знайшли. Ану, давай. Виривай. Так. Файно сидить. Клас. Ще одні лисички. І в нас уже також скоро буде відро і лисичок. Бо тут вже давно є відро білих, але і лисичок теж щось трошки буде. В цьому місці треба дуже уважно дивитися, бо тут такі просто відбірні мухоморчики. Я такі вперше в цьому сезоні бачу. Колір, напевно, кадр не передає, але це щось таке екстра насичене. Я деколи час від часу ті відео, які я бачу, я так дивлюсь і пробую поповнити свій словник висловів відносно того, як можна це описати, і буду пробувати менше використовувати слово неймовірно. Ану, а це у нас що?
Це у нас не білий. Будемо дивитися далі. А це якраз білий. А це якраз білий. Але він уже впав. Подивимось, як він себе чує. Ні, він ще нормальний. Ще повністю добрий гриб. Отакий гриб. Беремо його. Альона використала мою тактику з мухоморами і має такий результат. Раз. Так, цей не берем. Цей хай буде тут. Цей теж хай буде тут. Тобто, окей. Один. Два. Але і це ще не все. От такий. Ха. Три. Супер. Ще одна радість з того, що побачили білий. Це я вже точно можу сказати, що знайшов суто я. Кажу, ми рахунок не ведемо, але хотілося б хоча б трошки не падати лицем перед Альоною в сором. Так що і в мене є білячки. Тільки я хоч трошки вернув віру в те, що я теж трошки вмію збирати гриби, і Альона мене обскакала отаким. Раз, отаким, два і отаким три. Це просто щось капець. А ну давай. Нічого собі. Так, а цей? Ох ти ж. Да. І той? От такі. Це просто щось. В мене нема слів. Ну і я задніх теж не пасу. От. Поки Альона збирає велетнів, то я збираю отакі. Нема білих грибів щось, тому для вас зазнімлю червонячок такий величезний. Ну, ми йдемо далі. І ми вже потрошки завкругляємось. Вертаємося. Напевно, більше таких сильних якихось знахідок не буде. Є білий.
От. Добре, йду дивитися на білий. Тільки я хотів потрошки завкругляти відео, Альона знову мене обскакала. Поки я знімаю для вас відео, Альона познаходила всі гриби. О, дивіться який. Ох ти ж. Зривай. Так. Класний, твердий. Опа. Нічого собі. Це суто для відео. Рідкісний підосиновик альбінос. Повністю білий. Їх дуже мало є, але вони деколи тут зустрічаються. Підходить до завершення наша прогулянка. Вона була не то що успішна, а мега успішна. Вітерко, повний кульок великанів. Альона ще тут дозбирує трохи лисичок нам на вечерю. Тому що будемо, напевно, робити їх. Ви от питаєте, що ми з ними робимо. То минулі лисички ми вперше в житті взагалі закрили, замаринували. Рецепти переважно беремо в інтернеті, просто заходимо і там дивимося, що де пишуть. Там. І в більшості це, напевно, якісь рецепти, що ми беремо в Клопотенка, коли собі щось готуємо. А так, хочу подякувати всім, хто подивився відео, всім, хто прокоментував, поставив лайк. Якщо ви маєте можливість, то, будь ласка, це зробіть. Якщо маєте ще можливість задонатити, то буду вам неймовірно вдячний, щоб ви це зробили по QR-коду або в описі під цим відео є, як це зробити. І також, якщо маєте книжки, то там також все написано для того, щоб передати книжки на звільнені території. Але в основному, кажу, я буду вдячний за донати на 80-ту ОДШБ. Це ініціатива брутального футболу. А ще ми, до речі, зараз попробуємо назбирати трохи афенів. Вибачаю, що я так рвано говорю, бо ця думка нам прийшла зовсім недавно. У нас є стаканчик на то. Тому дякую я вам всім. Я хотів сказати, що у нас всіх все скоро буде дуже-дуже добре. Продовжуємо боротьбу, донатим і слава Україні!